Добрий день, шановні судді, шановні учасники. Мене звати Горобець Дар'я. Я учениця 11 класу Харківського ліцею номер 31. Зараз я хочу продемонструвати навчальний проект на тему «Вплив синтетичних миючих засобів на проростання насіння гороху». Хімічні речовини відіграють ключову роль у нашому повсякденному житті, сприяючи як позитивним, так і негативним аспектам нашого добробуту, навколишнього середовища. З позитивного боку, хімічні речовини відіграли важливу роль у технологічному прогресі, медичних проривах і покращенні рівня життя. Однак їх надмірне використання та неправильна утилізація викликає занепокоєння щодо їх негативного впливу на здоров'я та екосистему. Тому ми вирішили дослідити вплив хімічних синтетичних речовин на проростання насіння гороху для того, щоб наочно показати їхню згубну дію на живі організми. На наш погляд, тема є актуальною, бо користування побутовою хімією в наш час є невід'ємною складовою кожної сім'ї. І це дослідження дає можливість наглядно продемонструвати, як впливають хімічні речовини на живі організми, а саме на проростання насіння гороху. Предмет дослідження – вплив синтетичних миючих засобів на проростання насіння гороху. Об'єкт дослідження – зелений горошок Грибовський ювілейний. Мета дослідження – дослідити вплив синтетичних детергентів на процеси життєздатності живих організмів, з'ясувати будь-який потенційний інгібуючий або стимулюючий вплив синтетичних детергентів на шкідливість проростання та загальну життєздатність насіння гороху. Завдання дослідження – розглянути загальні відомості про хімічні речовини, дослідити вплив синтетичних миючих засобів, а саме прального порошку Sabex Premium та засобу для миття посуду «Чисте чудо» на проростання насіння гороху Грибовський ювілейний, проаналізувати результати дослідження, провести опитування споживчого попиту на миючі засоби серед населення СМТ Ворохта Надвірнянського району Івано-Франківської області. Виконання досліду зайняло 18 днів, спостереження за проростанням велися вдома. Наукова новизна проекту полягає в тому, що дослідження токсичного впливу миючих засобів на проростання насіння гороху Грибовський ювілейний раніше не проводилися. Практичне значення полягає в тому, що результати роботи є важливим кроком для розуміння шкідливості використання неякісних миючих засобів для здоров'я людини і забруднення літосфери, донесення результатів проекту до якомога ширшого кола споживачів має сприяти формуванню екологічного мислення і відповідальності кожного за долю планети. Проростання насіння. Процеси розвитку насіння поділяються на 5 фаз: вбирання води, набубнявіння, ріст первинних корінців, поява проростка, становлення проростка. Умови проростання насіння: вода, доступ повітря та освітленість. Характеристика хімічних речовин представлена на слайді. Результати проведених досліджень. У жовтні-листопаді 2023 року нами були проведені дослідження впливу хімічних речовин на проростання насіння гороху. Ми заклали 7 варіантів досліду. Вони представлені нижче. Кожен дослід складався із 10 насінин гороху. У 70 насінин гороху ми виміряли довжину, за цими даними склали варіаційний ряд та побудували варіаційну криву.
Кожен варіант досліду поливали певною концентрацією хімічних речовин, контроль водою, та спостерігали за змінами, що відбувалися. Результати спостережень заносили у таблицю. Таблиця представлена на слайді. Поливання розчином порошку Savex Premium показало, що в розчині 1% набубнявіло 2 з 10 пагонів немає. В розчинах з 5% та 10% не набубнявила жодна насінина. Робимо висновки, що порошок Savex виявив дуже поганий вплив на насіння. Проростання закінчилося на першій стадії. Тут навіть менша кількість концентрації не зіграла велику роль. У контрольному варіанті при поливанні звичайною водою спостерігалися такі результати. Набубнявіло 10 з 10 насінин, пустили пагони 3, росточки зеленого кольору, але світліші і більш ніж у екземпляра з миючим засобом. Виходячи з цього, слід зробити висновок про негативний вплив хімічних речовин, таких як пральний порошок Savex Premium, який показав найгірші результати, та засіб для миття посуду «Чисте чудо» на проростання насіння гороху сорту Грибовський ювілейний. Фотоспостереження. Аналіз споживчого попиту на миючі засоби серед населення Ворохти Надвірнянського району Івано-Франківської області. У ході дослідження даної проблеми було проведено опитування серед населення Ворохта щодо використання миючих засобів та критерії їх вибору. Виявлено, що пересічні громадяни лише частково обізнані у тому, що саме входить до складу порошку і миючих засобів, і як ці компоненти впливають на навколишнє середовище та їх власне здоров'я. 35% опитуваних людей звертають увагу на етикетку та знайомляться із складом хімічного засобу, 30% іноді звертають увагу, а 35% взагалі не цікавляться цим. Відповідно, 55% опитувальних обізнані на шкідливий вплив хімічних миючих засобів на живі організми і на організм людини в цілому, 40% частково ознайомлені, 5% не знають про це. На вибір миючих засобів найчастіше впливає власний досвід, користування певними миючими засобами 65%, склад 25%, співвідношення ціна-якість 5% та популярність також 5%. Фото з опитувальними. Практична значимість отриманих результатів. Після дослідження впливу хімічних речовин, а саме засобу для миття посуду «Чисте чудо» та прального порошку «Савекс» на проростання насіння гороху сорту «Грибовський ювілейний», ми отримали результати, що підтверджують негативну дію даних речовин на проростання насіння. Так, при поливі розчином порошку «Савекс» насіння замерло на першій стадії проростання, а при поливанні засобом для миття «Чисте чудо» більшою кількістю концентрації цього засобу рослина не розвилася до кінця. При використанні будь-яких продуктів побутової хімії слід дотримуватися рекомендацій щодо їх використання. Уникати надмірного використання засобів побутової хімії, що містять хлор, аміак, фенол, формальдегіди та тощо.
Використовувати найбільш м'які засоби, звертати увагу на те, що написано на етикетці або інструкції, уникати прямого контакту з агресивними речовинами. Дякую за увагу.